Дякую, Олександр. Доброго дня, шановні колеги, шановні журналісти, представники громадськості. Мені доводиться вже протягом декількох тижнів постійно виправляти одну і ту ж саму помилку. Так само, як зараз друг Олександр сказав приблизно Француз з тою самою помилкою. Свобода є політична партія, яка в своїй програмі містить. Вже давно це не перед цими виборами і не тільки перед цими парламентськими, а це є наша позиція програми захисту українців щодо диверсифікації джерел енергопостачання, у тому числі збільшення газу власного видобутку. Тепер ми вже з цього року пишемо окремо, в, в тому числі зван цього, але за жорсткої умови дотримання екологічних правил і за дотримання національних інтересів. Чому була озвучена наша позиція щодо незаконних дій Донецької Харківської обласних рад і незаконних дій уряду мінекології і президента України, який інакше ніж фарсом підписання цієї угоди в Давосі назвати було неможливо? Чому це все відбулося? Тому що угода з компанією Shell поставлена в такий режим. Що для цієї угоди чинного законодавства не існує. Чому я маю право про це говорити? Тому що закон про угоди про розподіл продукції чітко визначає, що до угоди, до проекту угоди, я підкреслюю, додаються експертизи правова, фінансова, природоохоронна та інші. Ну, власне, та інші закон залишає як факультативну ознаку, але як мінімум три експертизи. На цей час повинні були би існувати запитання, яке ставить профільний комітет, який очолює представниця Українського об'єднання Свобода Ірина Сех до уряду і персонально до Миколи Азарова, надати текст угоди, яку Україна разом з компанією Шел і з разом Надра Юзівська уклали в Давосі. Текст цієї угоди відсутній. Пропорції, в яких розподіляється газ майбутнього видобутку, відсутні. Експертизи, не виступи окремих експертів, не виступи окремих фахівців центру прикладних якихось досліджень, я би підкреслив це, не виступи тих людей, які провели 3, 5, 10, 20 круглих столів. І при всій повазі, не думка Юрія Корольчука або ще когось, пане Юрія, просто часто ваше прізвище згадується. Не думка окремих людей, які ну, спеціалізуються на дослідження в цих галузях, а саме експертиза. На моїй юридичній практиці, а я маю багаторічну юридичну практику, в тому числі до компаній, в якій я працював, зверталися іноземні клієнти, які просили зробити юридичну експертизу можливості входження на український ринок. Вони сплачували е, достатньо великі суми за проведення юридичної експертизи, і їм юристи казали ні. Ваше, ваше входження на український ринок буде негативним для вашої компанії, оскільки те, що ви пропонуєте, українські реалії не може сприйняти. На що іноземна компанія сплачувала суму гонорару, дякувала за проведену роботу, розверталася і не інвестувала в Україну в конкретному окремому сегменті. На цей час риторичне запитання, можливо, хтось із сьогодні учасників на нього зможе дати відповідь: перше, чи у нас є фінансова експертиза. Друге, чи у нас є правова експертиза. Третє, чи проведена природоохоронна експертиза, тобто, чи виконані імперативні вимоги закону, які повинні ми мати на руках до підписання угоди. Друге, чи ухвалено сьогодні рішення Донецької і Харківської обласних рад з дотриманням закону, чи у нас для цієї угоди, яка, я іще раз уточню, тут не в множині ставити треба питання, не окремо фінансово політичних груп, а окремої сім'ї. Януковича Company. тому що збагачення зараз йде на компанію Shell і окремо взято компанію над Раюзівська. Скільки буде в Україні, по якій ціні буде продаватися, яка частина газу буде продаватися, все це є запитання риторичні, над якими експерти можуть лише кожен висловлювати свою точку зору. Що необхідно сказати щодо теми сьогоднішнього дня? Власне, Чи є альтернатива видобутку? Є. В Україні є шахні метану, в Україні є найнижчі показники енергоефективності промислового виробництва. В Україні вистачає свого природнього газу для задоволення, як мінімум, своїх побутових потреб. І в Україні абсолютно не ведеться державна політика щодо альтернативних джерел енергопостачання енергії вітру, енергії води. Енергії підземної енергії, ти маємо на увазі тепловінососи та інше. Тобто на сьогоднішній день це просто не враховується. Крім того, нещодавно до мене приходить один із моїх дуже давніх знайомих по бізнесу. Він каже: я сьогодні пропоную проєкт побудови лінії сортування сміття, із якої частина із них буде використовуватися під час виготовлення цементу. З одного боку, ми розчищаємо ті полігони, на яких нічого ніколи не перероблялися, з іншого боку, ми відключаємо свої заводи на 40 реч, 80% від газопостачання. По-перше, ми утилізуємо сміття, по-друге, цемент я перегорає все і залишається внуцементів. І по-третє, цемент починає коштувати не 100 доларів, а 60 або 50 доларів. Но з цим проєктом від усіх профільних комітетів парламентських 6-5 го го скликання на... Є позитивні висновки, є позитивні висновки Кабінету міністрів, але проєкт на сьогоднішній день так і не сунувся з моменту ухвалення попередніх схвальних застів. Чи є альтернатива? Є. Чи є сланцевий газ панацеєю? Ні. Чи сьогодні у нас заради інтересів окремої сім'ї дотримуються вимог закону? Ні. Чи враховані при цьому інтереси громади? Ні. Чи, хар... чи депутати Харківської Донецької обласної ради мали на руках, і вам не дасть брехати, ми з ним поруч сиділи на тій сесії, чи мали хоча б примірні угоди? Ні. І я можу вам просто проінформувати, вас проінформувати про одну таку поважну деталь по відношенню до депутатів. Ну то, що вони кнопкодави, у них партійна дисципліна, ладно, може, було. Ну коли депутати від партії регіонів виходять. І кажуть, я вчора попросив текст угоди, за яким будемо голосувати. Знаєш, що мені сказав? А там 650 сторінок. По-перше, ми зараз уб'ємо принтер, щоб друкувати, а по-друге, ти все одно не встигнеш прочитати. А по-третє, голосувати треба за, тому що так з Кабміну із адміністрації президента сказали. Отака От участь народних депутатів обласної ради Донецької і Харківської, які дали зелене світло для впровадження цього проєкту. Дякую. Так, до речі, журналісти також. Якщо так, можна так. два-три два, два, конкретних по, по нашому ходу обговорення. Тож Іван, я буду вже просив поділитися текстом угоди, бо... Мій сайт, Іван Зразу, Добре. Тому що профільний комітет з питань колишньої політики від уряду цей документ досі одержати не може. Друге питання. Друге. Не може. От так на, наскільки на втаємниченість, що депутат Харківської обласної ради, який от в ті дві години викладений Чорновим документом спіймав, він є сьогодні у нас ньюсмейкером на всю Україну. І я йому щиро заздру і маю приємність, що, що ми з ним особисто знаємо, що я нього можу попросити і про, разом і ще дочитати те, що під час білого аналізу не, не дочитав. Друге, а, угода Шелом не є константою. Вона сьогоднішній день. Мною оскаржено рішення Харківської обласної ради. Окружний адміністративний суд його прийняв до провадження. На 27 лютого суддя Сагайдак призначила судовий розгляд. Я розумів, що з четверга, п'ятниці, суботи, до сьогоднішнього ранку, весь склад Окружного адміністративного суду в Харкові шукав приводу, як би громадянину Швальці відмовити відкриті провадження, не знайшли. І 27 лютого ми почнемо судовий розгляд. Наступним кроком буде оскарження рішення Донецької обласної ради. І наступним кроком буде оскарження рішення уряду України з компанією Шел і з усіма іншими. І до того часу, поки у нас будуть за такими кровними столами, Назар правильно сказав, щодо якості дискусії, сидіти так звані експерти з так званих інститутів, так званих енергетичних проблем, які, по суті, сьогодні є ньюсмейкерами цієї теми. Рівень дискусії буде вести рядовий депутат обласної ради, який не відмінив від багатьох інших, бачив текст угоди. А так звані експерти в кожному так званому виданні, яке належить одному із родичів, депутатів, який має певне походження і сьогодні знаходиться в Верховній Раді, будуть озвучувати ті або інші речі. Сьогоднішня позиція наша, як політичної партії, до того часу. І ще раз скажу і ще раз просто повторюю, ми виступаємо за розробку. Ми виступаємо за розробку, дослідження будь-яких альтернативних джерел енергопостачання. Друге, ми виступаємо за енергозбереження, яке повинно стати сьогодні державною програмою. Третє, дослідження будь-яких нетрадиційних джерел повинно мати апріорі доведеність екологічної безпеки.